Вітаю, шановні гості, дорога родина. Показую вам вже готовий пиріг, який спекла тітя Леся. Ось дивіться, який він. І зараз ми вам ще раз розкажемо рецепт. Рецепт буде написаний в описі під відео, а саме приготування по тих інгредієнтах, які будуть вказані під відео, зараз бистренько автор цього прекрасного шедевру, дуже добре, я з'їла тільки що, це дуже вкусно. І зовсім інший смак, ніж у Світиної запіканки, і зацінять ваші діти. Це повністю натуральне, дуже смачне, не солодке і до всього підійде, і до кави, і до чаю, діткам. Дуже смачно. Настя, бери кушай, диви, яке гарне. Будеш зараз?
Зараз не
Зараз ні. Так, і тьоть Леся. Скажіть добрий день зайчикам.
Добрий день.
Тьоть Леся теж мій глядач, дивиться весь час відео, читає коментарі, і коли в Швеції читає. І зараз швиденько тьоть Леся розкаже сам процес приготування з тих інгредієнтів. Розкажіть, будь ласка.
Раніше я пекла на маргарині його, а зараз мені Свята сказала, що, не Свята, а син мені сказав, що то вредний продукт, що його не можна вживати. А Свята мені сказала, чим замінити 250 грам маргарину. Стакан смальцю домашнього і пів стакана сметани.
Ух ти, клас! О, дуже здорово.
Оце 250 грам маргарину. І ото я беру це, додаю 3 стакани борошна, додаю білок і замішую, і додаю 2 не дуже повних ложки какао. Ну, 2 ложки какао. І я його все замішую.
Так.
Спочатку розтираю смалець з борошном, тоді даю какао, тоді даю сметану, тоді даю білок і замішую тісто. Тісто повинно бути не дуже тверде, але й не рідке. І роблю 2 валіка. Ті валіки ложу в морозилку приблизно на годину, а то й дві. Можна й більше, якщо нема коли спекти.
Так.
Щоб вони замерзли, щоб їх можна було потерти. Один валік треться на ту, що буряки терти, моркву.
На крупну тертку, на таку, як моркву. Так.
Один валік треться на низ, тоді викладається сир, тоді треться другий валік і ставиться печеться в духовці.
Так.
Сир береться, на цю порцію береться 800 грам сиру, виливається той жовточок, бо білок я даю в тісто, а жовток оставляю, виливаю той жовток в сир. Добавляю 3-4 яйця, краще 4, можна 3, якщо немає яєць, 3, ну 4 краще. 4 яйця добавляю мінімум 100 грам ізюму, можна й 200 ізюму додати, як хто любить. І додаю 3 ложки крохмалю. І, ну, краще з крохмалем, бо воно
Якщо нема крохмалю, то ви додаєте... Крохмаль який? Картопляний?
любий. Бо воно, якщо можна замінити манкою 3 ложки, але як манкою замінити, воно таке більш сухіше виходить.
Ага, любий.
А з крохмалем воно таке вологеньке виходить, таке як то, <laughs> як чизкейк.
Як чизкейк. Так.
Ну, не таке, як чизкейк, ну таке щось.
Ну, таке, але смачне дуже.
Дуже. І тоді перший шар натерла, виложила сир, і ще я на сир ложу зверху або курагу, або чорнослів.
В такій дуже теплій воді мию, розрізаю на половинки.
Тобто не в сам сир ви замішуєте ізюм, ні?
Ні-ні-ні, я ложу зверху і тако чуть-чуть втоплюю сир його. Бо воно, як будеш мішати, воно може кучками бути.
Ага.
Як ізюм кучкою, він дрібненький.
Ага. Тобто ви виложили сир і зверху, типа, як притрусили оці всякі
Ні, не трушу, а тако розкладаю по одній штуці, тако там, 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 по всьому периметру.
Ага.
Ну, не по периметру, по всій площині. Можна чорнослив, можна курагу, а можна і те, і те розложити. І тоді тру верхню, другого валіка тру.
Угу.
І все, так по всьому, потерти, потерти. І в духовку, ну, в електричній годину, а вдома печу в газовій, то печу 40-50 хвилин в газовій.
На годину. Ага. І температура в залежності від духовки, ну, приблизно,
Температура ставлю на 190, а як воно попечеться десь хвилин 20, тоді ставлю 170.
ну, десь приблизно так, але ще ж залежить від вашої духовки, так же?
Ну так, тут треба.
Потім
А провіраю такою шпичкою дерев'яною, паличкою дерев'яною. Якщо всадила, да, якщо до палички нічого не вчепилося, значить готове.
паличкою для суші.
А якщо пристає, там сир чи тісто пристає, ну сир воно може бути чуть-чуть підліплювати. О, щоб тісто не приставало до палички, і все, значить готове.
Так, потім ви вийняли, воно має охолонути.
Потім вийняла, охолодила, бажано охолодити, повністю охолодити. Тоді вариться наверх помадка шоколадна. Береться 150 грам масла, 2 ложки молока, стакан цукру і 2 ложки какао неповних.
Какао має бути
Ні-ні, стоп, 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 3 ложки какао. 3 ложки какао.
Так, какао має бути якісне тільки, не просто Несквік якийсь, так же?
Ну, а как? Ні-ні-ні, какао дороге, я беру по 40 гривень 100 грамова пачечка.
Хороше какао.
Какао.
Так, оце ви, воно скільки ви його варите?
Значить, 150 грам масла, 2 ложки молока, стакан цукру і 3 ложки какао. Масло розтоплюється з молоком, тоді дається цукор, сиплеться какао і розмішується, розмішується до однорідної маси. І коли закипить, 3-5 хвилин. Ну, треба дивитись, я вже тако більш-менш дивлюсь, бачу, як воно вже згурбилося таке. То. Якщо довше поварити, воно буде твердіше, а якщо менше поварити, воно трошки буде м'якша та поливка.
Угу.
І поверх розрівняти, розрівняти, розрівняти. Бистренько розрівняти, бо воно застигає. І поставити, щоб воно захололо. Захолодає воно швидко. Якщо на холодний вироб покласти, воно швидко захолодає.
І тоді таке буде ось це красиве, блискуче, і таке пісочний в нього, ну як розсипчатий. Як розсипчатий такий в нього ефект, бачите, такий ось. От. Дуже вкусно. І це, ну, це в нас така чимала порція, а ви можете те, що ми написали, поділити на половину, так же?
Ні, наполовину то мало. Хіба ж, ну, не наполовину, але половина то буде. Я печу у формі для тортів, і воно в мене виходить вище. Бо грубше тісто буде, сир грубший, і воно виходить вище трошки.
Ага.
Якщо форма.
Ну, може, в когось зовсім маленька сім'я, наприклад, вдвох, то можна.
Можна зробити і на половинку, все наполовину.
Так, і можна. Дуже вам подякували. Рецепт буде в описі під відео. Дякуємо, тьоть Леся, смакуйте, люди добрі. Це дуже-дуже смачно, правда, і корисно. І оце такий шматочок з'їв і вже наївся. Хоча я, звісно, можу й два штучки вкласти, але повірте, що навіть у такого невеликого шматочка хватить покушать, бо воно досить таке ситне. І виходить, що в нас в тісті цукру зовсім нема, трохи цукру є в сирові і в помадці, а тісто в нас зовсім без цукру. Ось такий рецепт. Смакуйте на здоров'я, подякували тьоті Лесі. Всім бувайте, всім пока.